Добрий день українській діаспорі. Я капітан медичної служби 59-го мобільного госпіталю. Ми щиро дякуємо колективу «Відродження», всім італійським українцям, які для нас організували такий автомобіль. Він йде для української армії, для українських збройних сил, для наших українців. Переважно на передовій наразі галичани на сьогоднішній день. Якщо брати, так би мовити, з якихось вінничани, в тому числі вся Україна. От. Ну, нам ця машина просто дуже необхідна, тому що вона буде з нами і на передовій. То для транспортування наших ранених. От. Ми будемо мати найбільше можливості надати медичну допомогу відповідно, найліпшу, яку по ходу. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!
Даємо так. І також дякуємо Василю Васильовичу Поповичу і колективу, який брали активну участь в придбанні цієї машини, тому що отримали, привезлися дійсності, ця машина попала на передову. Це є такі міста, як Старобільськ, такі міста, як Щастя, такі міста, як Сватове. І в реальності ми привезли в дійсності військово-медичний, скажімо так, батальйон Вінницький, 59-ї бригади. Вітання вам всім. Ми боремося за Україну, пам'ятаємо за вас. Слава нації!